Вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком на щотижневому місячному прогнозі. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року у нас був повний місяць, і від двадцять восьмого грудня двадцять третього року по четверте січня двадцять четвертого року ми перебуваємо у третій фазі місяця, де корисно для тіла займатися спортом, сходити на масаж тіла та на масаж навколо очей, порелаксувати у ванні чи в сауні. Для здоров'я корисно притримуватися дієти та очищати організм від токсинів, не переїдати і не перепивати. третього та четвертого січня проведіть без споживання м'яса та жирів. Для краси довготривалою буде завивка чи випрямлення волосся та все, що пов'язане з видаленням, відрізанням, стрижка, гоління, пілінг шкіри, депіляція, манікюр, педикюр. Для романтичних стосунків відкрита енергія, щоб познайомитися, відвідуючи кафе чи ресторан, корпоратив чи кіно, театр чи оперу. Висока ймовірність знайомства у друзів на вечірці з коханими та отримати запрошення на побачення. В бізнесі і на роботі сприятливий місячний потік для здачі звітів та відвідати різні урядові організації, ознайомитися з новими законами і працювати в гармонії з іншими партнерами та підлеглими. Для тих, хто займається домашнім господарством, сприятливі дні для шопінгу, для хімчисток речей та покриттів, для прибирання і фарбування приміщень, для миття вікон, чистки металевих речей та миття взуття. На городі сприятливі дні для посівів і посадки рослин, що ростуть під землею, а також дерев і кущів, пересадка терасових і балконних кімнатних рослин, зрізання дерев та кущів. Дякую за вподобайку і підписку. Вдалого тижня!